В Україні чимало куточків, самим Богом призначених для споглядання краси природи. А якщо в українську природу вписано український храм, виникає дивовижне сполучення небесного і земного світів. Це сполучення надзвичайно декоративне, вміння прикрашати світ, дароване українцям творцем, і вони повною мірою виправдали його сподівання. Аби переконатися в такому твердженні, я запрошую вас на прощу до двох унікальних храмів Полтавської землі. Кожен вартий окремої подорожі. Але якщо до першого не спиняється потік туристів і прочан, то другий опинився далеко від проторених шляхів. Сьогоднішня мандрівка пролягає до Великих Сорочинців, малої батьківщини Миколи Васильовича Гоголя. Та краще, хай він сам почне оповідь.
Глазам наших путешественников начал уже открываться Псел. Издали уже веяло прохладою, сквозь темные светло-зеленые листья, небрежно раскинутых на лугу осокоров, берез и тополей, засверкали огненные, одетые холодом искры. Воз с пассажирами въехал в то время на мост, и река во всей красоте и величии, как цельное стекло, раскинулась перед нами. Небо, зеленые и синие леса, люди, возы с горшками, мельницы — все опрокинулось вверх ногами, не падая в голубую прекрасную бездну.
Я стою на мосту над Пслом, на тому самому місці, що так гарно змалював великий письменник у своєму Сорочинському ярмарку. Все й нині виглядає достоту, як у Гоголя, за винятком найсуттєвішої деталі. Прямо в центрі пейзажу височить величний собор із білими стінами і зеленими банями, таємниче преображуючи усе довкілля, і річку, і луки, і мене разом із мостом, і навіть блакитну небесну безодню. Собор і справді називається Преображенським, точніше Спасо-Преображенським. Утім, храм у Великих Сорочинцях спорудили з цілком земної нагоди. Так подякував Всевишньому миргородський полковник Данило Апостол, коли після довгого очікування нарешті здобув гетьманську булаву. На ознаменування свого тріумфу ясновельможний володар напівавтономної України у тому ж тисяча сімсот двадцять сьомому році заклав у родовому маєтку величний дев'ятибанний храм. Два останні роки життя старий і хворий гетьман не виїздив із Сорочинців, наглядаючи за довершенням будівництва і оздобленням церкви, в якій готувалася і усипальниця для нього. тисяча сімсот тридцять четвертого року Данило Апостол опочив, а Спасо-Преображенський собор розпочав своє славне життя. Храм дійсно вийшов на славу. І в самому Києві, навіть на тлі Святої Софії Києво-Печерської лаври, він би ані трохи не загубився. Унікальність церкви видно неозброєним оком.
По-перше, вона підкреслено пірамідальна і як ракета рветься в лагідне полтавське небо. По-друге, її архітектурні об'єми начебто грають, перетікають одне в одне, надаючи споруді вигляду ледь не живої істоти. По-третє, своєрідний зовнішній декор, настінна ліпнина, виконана у так званому рушниковому стилі. Здається, усі українські квіти зібрані на стінах церкви, від скромних нагідок до розкішних мальв та соняхів. І навіть те, що після пожежі тисяча восьмисотого року храм із дев'ятиверхого перетворився на п'ятиверхи, не применшило його величі й краси. То війдімо нарешті під високе білосніжні склепіння. Найголовніше тут – іконостас. Він приковує увагу одразу і довго-довго не відпускає захопленого погляду. Скажу з усією відповідальністю: ні до, ні після сорочинського іконостасу нічого подібного у світі не виникало. Це не перебільшення, оскільки саме на тридцяті-сорокові роки вісімнадцятого століття припадає найвищий злет цього різновиду українського церковного мистецтва. Знадобилося півтори тисячі років, щоб із низенької кам'яної перегородки перших християнських базилік утворилося це сяюче диво. двадцятидвохметровий семиярусний іконостас Спаса Преображенської церкви недарма називають сходами на небо. Це навіть не один, а три іконостаси, геніально сполучені в єдину композицію. Найперше враження – золота ажурна різьба і самоцвітні барви ікон. Друге враження – від, власне, вже самих ікон. Доречно пригадати структуру українського іконостасу. Головний ряд намісний. До нього належать ікони Спасителя і Пресвятої Богородиці, а також шанованого святого чи свята, на честь якого названо храм, і, зазвичай, Святого Миколая. Нижче так званий цокольний ряд. Там зображують євангельські сцени або сцени із житті святих. Вище над намісним рядом ряд святковий. Інколи між намісним і святковим рядом розміщують ряд п'ятдесятниці, він досить рідкісний. Ще вище над рядом святковим ряд апостольський, посеред нього ікона так звана Деісус, де зображений благословляючий Спаситель і предстоячий Пресвята Богородиця і Іоанн Хреститель. Над апостольським рядом розташовано пророчий ряд, посередині зазвичай ікона Богородиці Знамення або, за греко-католицькою традицією, ікона Богородиці, що зветься Жона, зодягнена в сонце. А увінчує український іконостас розп'яття, хрест, Голгофа, так само з предстоячими Пресвятою Богородицею та Іоанном Богословом. Монументальність і водночас дивовижна легкість іконостасу підкреслюються неймовірно насиченими тонами – червоними, синіми, зеленими, вохряними, брунатними. Хвилями здіймаються вгору виноградні грона і листя аканту поміж суто українських рослин. Мудро і просвітлено дивляться прямо в душу святі мученики. А домінують тут дві намісні ікони – Спасителя і Пресвятої Богородиці, перед якими завмирає серце навіть у затятого безбожника.
Сорочинський іконостас об'єднує понад сто ікон, тож, очевидно, він не міг бути створений рукою одного майстра, хоча загальний стиль цілком витримано. Спосеред інших вирізняються дві ктиторські ікони – пророка Даниїла і мучениці Уляни. Ці небесні покровителі гетьманського подружжя апостолів зображені з особливою виразністю і почуттям. Воістину, слово «шедевр» здається надто млявим і сірим поруч із цим іконостасом, витвором українських ікономалярів та сницарів. Та оскільки іншого слова немає, скажемо на весь голос: Спасо-Преображенська церква у Великих Сорочинцях – шедевр українського козацького бароко. Саме козацького. Так вже склалося, що військове верство українського суспільства п'ятнадцятого-вісімнадцятого століть виявилось носієм нового художнього смаку. Козаки гідно вшанували свій Сорочинський собор. На його освяченні молилися десять тисяч українських вояків. Я не знаю, чи всі вони усвідомлювали його мистецьку архітектурну вартість, але те, що молилися щиро і за свого ясновельможного пана, і за свої родини, і за свою рідну стражденну Україну, не маю сумнівів. Високодуховна краса козацького мистецтва і досі породжує легенди про золоте життя під булавою гетьманів, про козацьку країну тихих вод і світлих зір. Що ж, принаймні одна з тих легенд втілилася у життя. Ось він, цей дивовижний храм, зрима народна мрія про небо на землі, про палац грізного, але милостивого господаря, який завжди чекає на своїх обранців. А хто не в змозі сам доїхати до Великих Сорочинців, перечитайте твори нащадка славного козацького роду Миколи Гоголя. Цей великий християнин і українець, якого двадцять другого березня тисяча вісімсот дев'ятого року хрестили у Спасо-Преображенському соборі, знав, про що пише.